Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде печиво. Рецепт із простору інтернету, випробуваний. Печиво дуже смачне виходить із сухофруктами. Для цього нам потрібно 4 стакана муки, стакан 250 грам. Тут у мене ізюм, ну отакий стакан 250 грам. 4 стакана муки, 300 грам масла, але я беру маргарин. Взяла маргарин. В рецепті 350 грам масла, 350 грам сметани, 3 яйця, розпушувача 18 грам. У мене два пакетика по 10 грам, трошечки не залишимо. І начинка 300 грам кураги, 100 грам горіхів, любі горіхи у мене асорті, ну, волоський і арахіс. Ізюм темний по рецепту, я взяла темний по рецепту. 200 грам цукру і для посипки цукрова пудра. Зробимо тісто. Висипаємо борошно і просіюємо. Десь я зважувала, приблизно виходить, якщо на грами, то 580 грамів. Ну, в неї в рецепті 4 стакана. Я відміряла стаканами. Натираємо на тертушки. Так як на листкове тісто.
Ми натерли, тепер ми перетираємо, щоб була однорідна структура. Перетираємо масло із мукою. У нас однорідна маса така, структура, не маса, а структура. Ми сюди висипаємо розпушувач. Трошечки залишаємо 2 грама, тут 18 грам йде на порцію. Ось, ой, і залишили трішки. І перемішуємо, перемішуємо, висипаємо сюди сметану. Висипали сметану і яєчко. Беремо яєчка, білки відділяємо від жовтків в окрему посудину. Ми будемо їх збивати на крем. І починаємо перемішувати, замішувати тісто. Трошки підмісили. Ось таке тісто. Ми його розділяємо на 8 частин. Таке тісто схоже, в мене є десь рецепт на Наполеон.
Так, і скручуємо кульки. І як скрутимо кульки, у мене такі частинки, якісь одні більші, одні менші вийшли. Скручуємо кульки і тоді на 20 хвилин ми їх відставимо. Не в холодильник, просто відставимо і будемо робити начинку. Начинку зробимо із тих сухофруктів, які я показувала. Печиво дуже смачне виходить, багато вітамінів там, не тільки тісто, а й вітамінчики. От так у нас 8 кульок. Ну, така в мене. І ми відставляємо його на 20 хвилин. Курагу ми нарізаємо кубиками, квадратиками, перерізаємо. Якщо великий у вас ізюм, якщо ви надумаєтеся пекти, то і ізюм візьмете такий довгенький, то його потрібно перерізати в розмір того квадратика, як ви порізали курагу. Ну, взагалі воно бажано, щоб воно було все подрібнене. І так перерізаємо решту. Ми порізали і викидаємо все в велику посудину. Родзинки у мене дрібнесенькі. Є такий великий, довгий виноград, а це дрібнесенький. Я викидаю це до кураги і подрібнемо горішки. Така велика, щоб була крихта, щоб не геть дрібні. І додаємо до кураги з родзинками.
У нас є 3 білка, які ми відділили, 200 грам цукру. Ми беремо, збиваємо білок. До піни, розбиваємо білок і потрошку всипаємо цукор, ну, робимо меренгу. Збили меренгу. Ось така вона у нас густа. Тепер ми її будемо з'єднувати із сумішю сухофруктів. Перший раз, як пекла, то я боялася, що мені не хватить начинки для цього печива. Але не переживайте, начинки хватає. Її багато не накладаєте, бо тому що вона буде випливати. І перемішуємо. Змішали. Тепер ми будемо розкачувати тісточко. Дечко застеляю я пергаментом.
Він у мене силіконізований. Коротше, його не треба змазувати нічим. Так. Включаємо духовку 150-180 градусів вверх-вниз. Ми включили духовку, духовка в нас нагрівається. Я зробила середину, я поставила 170 градусів. І будемо розкачувати тісточко. Тісто м'якесеньке. Я взяла сюди, приготувала трішечки муки і припилюємо стола. Припилюємо стола і розкачуємо. Бажано зробити прямокутну форму. Ось така товщина тіста. Беремо ложечку і накладаємо начинку. І скручуємо. Защіпуємо, робимо защіпи. І перекладаємо на дечко.
І качаємо решту кругляшків цих. Тісто дуже ніжне, ніжне-ніжне таке воно, так що дуже треба з ним акуратно. І ось у нас останній, і стільки залишилося крему. Якраз на тут защіпуємо ми. Печиво це нічим не змазуємо. Єдине, що на рівній відстані ми робимо такі косі розрізи. Духовка, температура, як я казала, вже 150-180, я поставила на 170. Часу випічки немає, просто запікаємо до золотистого кольору. Золотеньке стане і ми виймаємо.
Запеклися вони до золотистого кольору. 19. Ну, десь 55 хвилин вони випікалися. Тут, де ми порозрізали, ми далі отак розрізаємо. Але зараз поки гаряче, ми присипемо пудрою. І будемо розрізати. Тісто дуже ніжне, дуже-дуже. Ось ми порізали печиво. Таке воно гарненьке. Бачите, воно не розпадається, але воно дуже-дуже ніжне. Це вийшло на цьому блюді, це 5 качалочок. Ще 3 качалочки стоїть, допікається. Десь більше години воно випікалося при температурі 170. Може, хто поставить на більшу температуру, то воно буде швидше. Ось така краса, і воно дуже-дуже смачне. Всім дякую за перегляд. Смачного всім!